Двічі напередодні росіяни били по Херсону з артилерії, повідомляють Сили оборони Півдня. Обстріляли також Антонівку, Берислав та Наддніпрянське. Одна людина загинула. Через безперервні обстріли рятувальники працюють фактично цілодобово. І далі про одного з них. Після окупації його рідного селища Олег Шибинський кинув роботу держслужбовця, вибрався у звільнений Херсон та став до лав ДСНС. Про найдовшу та найстрашнішу зміну рятувальник розповів Тетяні Савулі.
Під захисним пожежним костюмом бронежилет. Без нього на виклики херсонський рятувальник Олег Шибінський не виїжджає.
Зачасту в нас після виїзду трапляються повторні обстріли. Це для того, щоб зібрати більше народу цивільного, так і нас, як пожежних, коли ми допомагаємо.
До лав ДСНС долучився після деокупації Херсона. Сюди Олег перебрався з Горностаївки, що на лівобережжі області. Його рідне селище і досі окуповане росіянами.
Побачив, що є набір до херсонських рятувальників, дав мою частину. І зрозумів, що потрібно допомогти чимось людям.
До повномасштабного вторгнення Олег працював у сільраді. Та коли у селище увірвались росіяни, звільнився. Щоправда, виїхати одразу не зміг. 8 місяців провів в окупації.
Побили Росгвардія мене, заставляли застрелити дитину, хотіли за те, що я не йду на співпрацю. Було таке, що давили прям морально, ну прям під дулом автомата, да, на дитину направляючи, вони говорили, що ти подумай, бо часу не так багато.
Саме задля трирічної донечки Злати і ризикнув поїхати з дому. І вдалося. Родину відвіз у Львів, а сам повернувся у Херсон. Важка робота рятувальника почалась ледь не одразу, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Зранку прийшов на робочу зміну, а повернувся з неї лише за кілька тижнів.
Треба було доправити там на човні щось, ми доправляли. Ми робили кожні сутки. При евакуації людей були постійні обстріли масовані. Не давали людей навіть з води забрати до суші, щоб їх кудись у безпечне місце. На самих лодках при течії нас постійно обстрілювали.
Ще один найстрашніший робочий спогад – масований обстріл Херсонського вокзалу торік у травні. Тоді окупанти влучили у пасажирський вагон потягу Херсон-Львів.
Було купа людей ранених, було пожежі, це були звичайні люди, діти, були постраждалі, доводилося, я якраз тоді був присутній на тому ЖД вокзалі і надавав домедичну допомогу. Було гасіння вагона, бо там була масована атака.
Професію міняти не планує, хоча, зізнається, важко не тільки морально. Уся його амуніція важить більше 30 кілограмів. Та згадує Олег про це лише тоді, коли рятувальна операція завершена. Із Херсона Тетяна Савуля, Валерія Забірко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.